Закінчиться, тим більше туди вже завезли будівельні матеріали, металічні конструкції, блоки, і ще не все дерево викладено. Тоді, напевно, ті пошкодження стануть значно більшими. Вже незалежно від того, що будова тільки почалася, вже почалася тріщина на першому поверсі будинку поряд з тою будовою. Про це ніхто нічого не каже. Тобто будинок потихеньку вже дає тріщини, починає потихеньку валитися. Але це ж нікого не дивує. І ніхто не несе відповідальності, якби, не дай Бог, це все обвалилося і когось задавило, відповідального, напевно, не буде. Бо кожен буде казати, ми давали по закону добре, і той давав, і той давав, і той давав. Тобто крайнього, очевидно, тоді не знайдеться. Ну і підписи, які давалися, чомусь також не сказано, що відкрита кримінальна справа з приводу цього. Є ж положення Івано-Франківської міської ради демократичного скликання від 12-го року, де є поданий перелік всіх необхідних документів для отримання містобудівних умов.
Яке положення? Про що?
Про отримання містобудівних умов, тобто всі документи, які для того потрібні. Збори жильців будинку, яких не було, підписи.
Назвіть назву положення. У нас є багато положень.
Положення 22-ї сесії Івано-Франківської міської ради 6-го демократичного скликання від 29 березня 2012 року за номером 673-22 про порядок реконструкції горищ під мансардні поверхи та здійснення надбудов у житлових будинках на території Івано-Франківської міської ради.
Що в ньому положенні сказано?
Прошу?
Що в ньому сказано?
В ньому я не можу весь перелік того всього.
У мене є це положення біля мене.
Що там є певний перелік умов для отримання.
Є. Є.
І має бути проведені збори жильців, правда?
Правда.
Що має бути дана згода завірена нотаріально з даними паспортних умов.
Дозвольте, я вам зачитаю всі положення. Я прочитаю, що в положенні є написано. Які документи мають бути подані для погодження питання проведення надбудови. Замовник звертається до виконавчого комітету міської ради з заявою на отримання містобудівельних умов та обмежень. До заяви додаються правовстановлюючі документи на нерухоме майно, технічний паспорт на будівлю, акт обстеження димових та вентиляційних каналів будинку, протокол про згоду власників на проведення в їхньому будинку реконструкції та надбудови, завірений управителем. Проектні пропозиції, ескізи, виконані ліцензованою організацією, дозвіл на проведення робіт на пам'ятках архітектури місцевого значення, те, що ми обговорювали, інформаційна картка з відділу з питань охорони культурної спадщини, те, що ми обговорювали, інженерний висновок чи технічне заключення ліцензованої проектної організації про технічний стан будинку та можливість реконструкції чи надбудови. Мене це питання також буде цікавити як будівельника. Чи такий експертний висновок був наданий? І останнє.
Замовник має право виконувати будівельні роботи після реєстрації відповідною інспекцією необхідних дозвільних документів про початок виконання будівельних робіт. В даному положенні немає зобов'язального такого питання щодо якогось підписання підписів через нотаріальну завірку.
А з паспортними даними є там прописано?
Значить, дивіться, я вам прочитав це то саме положення, про яке ми говоримо. Я не хочу зараз обговорювати, правильне воно, неправильне. Згідно цього положення, яке зараз є, архітектура прийняла у людей документи.